Обговорюємо сьогодні податкову реформу, бо давно говорять в Україні про те, що треба змінити податкову систему. Всі про це говорять, проводять конференції, але після останнього заходу, який відбувся буквально вчора, ми бачимо, що чиновники нам хочуть скоріше підкинути свиню, а не податкову реформу. Обговорюємо це питання з підприємцем Павлом Себастьяновичем. Павло, вітаю.
Привіт, Яна.
Отже, вчора відбувся форум, саміт під патронатом Офісу Президента, і нібито все було б добре, але ми бачимо, що реформу, яку запропонували Єрмак, Шурма, це представники Офісу Президента, виглядає якось дуже дивно в цьому контексті. Ось розкажи мені, що ти думаєш, що не так з цими всіма конференціями і тою реформою, яку пропонують?
Бачиш, я навпаки хотів тебе спитати, <laughs> яке твоє враження було учора? Ну, в мене особисто було дежавю, тому що в 2014 році нова країна зібралася теж в великому залі в Олімпійському. На сцені були також само представники адміністрації президента: пан Порошенко, пан Ложкін, пан Косюк, мільярдер наш. Він тоді був в адміністрації президента, працював, як Порошенко став президентом. І до країни були запрошені Саакашвілі з Бендукідзе, Бальцерович з польськими реформаторами, Іван Міклаш. І щось нічого не вийшло з реформами, навіть з такими великими там прес-конференціями і закликами до реформ, і запрошенням реформаторів. І тут знову я бачу представників Офісу президента, представників парламенту, з економічного комітету, з податкового комітету, і всі вони чомусь ратують за якусь податкову реформу. Її саму реформу ще не представляють, але за якусь лібералізацію. І ну, дивний який факт. Ну, Порошенко збрехав, це зрозуміло, то він обіцяв і не зробив. Так а ці хлопці вже 4 роки пройшло, вони вже не зробили. Вже не зробили, і коли залишився їм там один рік, ну чи скільки буде війна, я не знаю, і вони підуть вже, вони нічого не зможуть зробити. Це перше. Це перша така асоціація дежавю, що я це все вже бачив. По-друге, Ну, ми знаємо, що сьогодні країною керує Офіс президента. Немає жодної посади в державному апараті чи в парламенті, з якою би не міг справитися Офіс президента. Тобто, якщо якась людина, там, якийсь там Дубінський, чи там Гео Лерос, там, чи десь заважає, людина просто зникає. Йому роблять канали, ну, немає людини. Тобто, якщо б цієї команді протистояв якийсь там Гетманцев, вони хотіли дуже провести реформу, а Гетманцев проти, вони б знищили Гетманцева. Якщо б цій реформі протистояв якийсь там Шмигаль з Марченко, як нам кажуть, що прем'єр-міністр проти, Марченко це з МВФ, там Яресько десь бігає теж. Я нагадаю, друзі, Кабмін Гончарука. Там декілька слів Гончарук сказав проти президента, і все, цього Кабміну не стало там за декілька днів. І Маркарова пішла, всі пішли. Тобто, якщо б в Офісі президента була політична воля зробити це, якщо б Єрмак справді хотів це зробити, він би це зробив за там 1-2 дня. І закон би був прийнятий, ми б жили по іншим правилам. Так що я думаю, що це просто якась вітрина, яку нам хочуть показати, нібито хтось хороший і хоче зробити хорошо для українців, а є хтось поганий, от там поганці якісь там, і вони проти. Ну, щоб люди бачили, що дуже, як Порошенко, дуже хотів зробити реформу з пані Южаніною, але Яреська з Макеєвою були проти і нічого він не зміг зробити. От така ж сама точна ситуація зараз.
Обговорюємо з Павлом Себастьяновичем, я навіть процитую, антикорупційну податкову реформу, яку буквально вчора презентували з Офісу президента. Єрмак і Шурма кілька разів казали, що це саме антикорупційна податкова реформа. З вами Яна Матвійчук, це канал «Бізнес Арена». Підписуйтесь на наш канал, також підписуйтесь на канал Павла Себастьяновича. Надаємо з посилання в описі до цього відео, ставте лайк і пишіть коментарі. Бо ми з Павлом хочемо не просто обговорити податкову реформу, бо про це вже дуже багато відео записано. Ми хочемо обговорити, чому цю реформу досі ніхто не зробив. Павло, знаєш, що я думаю? От у нас, скільки я вже спостерігаю за нашим політичним колом, політичною ареною, то у нас от на сьогодні є два такі вороги. Да? По-перше, московити, які нам не дають жити, тому що злі просто нас ненавидять. І друге – це чиновники. Але чому чиновники не дають українцям спокійно жити? Да? Бо українці всі за податкову реформу. Я думаю, вже навіть бабушку якусь не запитаю, ви ж за податкову реформу? Кажуть, да, а вже ж за податкову реформу. Тож чому чиновники в Україні не дають нам жити добре?
Це як було з податком на виведений капітал з реформи. Уже всі з кожного утюга кричали «податок на виведений капітал». Кожний президент взяв на прапор обіцянку, і ніхто не зміг цього зробити. Но я це пояснюю присутністю непублічних цілей. Тобто у кожного чиновника, депутата, у когось там в офісі президента, у всіх є непублічна мета, головна непублічна мета. Тобто є щось, заради чого вони там у владі. Вони для нас нічого не зробили. Тобто будь-якого депутата спитай, ну що ти зробив? От Наталуху візьмемо, голова комітету економічного розвитку. От спитайте Наталуху, учора він там про дерегуляцію щось там розмовляв. Про що? Про що були усі ці 4 роки? Жодного законопроекту по дерегуляції, жодного. Жодного інспектора <laughs> не звільнено, жодна інспекція не ліквідована. Ну, Державна регуляторна служба, ну це як ОБХСС, можна сказати, радянське. Навіщо вона потрібна? Це перше, яку потрібно знищити, це ні. Всі засідають, є там міжвідомчі комісії. Тобто, моє пояснення таке. У цих людей є непублічна мета. І ми бачимо такі відтінки цієї мети, цього потоку, коли вскривають там багажник людини, яка їде з митниці, везе 700 тисяч доларів. Да? Чи там якогось там обшуку якогось податківця, там сотні тисяч доларів, чи побажання бути мільйонером за рік. Тобто це все ознаки цієї непублічної діяльності, непублічної мети. Тобто тіньова держава працює сама на себе, на свій карман. І навіть війна не зупинила це. От учора Мар'ян Заблоцький декілька разів сказав, що все, скруток більше немає. Немає. Тобто навіщо ви блокуєте тоді? Будь-який бізнес білий блокують, так скруток вже немає. Спіймали хоч одного бізнесмена на скрутку. Ну, тобто, хоч одна схема за ці, скільки там, з 17-го року вже 6 років працює система СМКОР. Хоч одного поймали схемщика. Де ці скрутки? <laughs> Покажіть мені, будь ласка. Мені дуже цікаво, я хотів спитати міністра фінансів. От щоб він мені розповів. От я виробник харчових продуктів. Я відвантажую свою продукцію, плачу авансом ПДВ. Як я можу вкрасти ПДВ? От щоб він мені розписав цю схему. От мені блокують податкові накладні. Як я можу вкрасти цей ПДВ? Ну покажіть мені, може я тоді вкраду хоч раз, щоб компенсувати всі втрати.
Навчіть мене, навчіть.
Навчіть мене. Тобто вони придумали якусь схему віртуальну і блокують білий бізнес. Але нікого не поймали. Ну, тобто, а що тут відбувається? У нас ставка податку на додану вартість 20%. Але ми ж бачимо, що, ну, економісти нам публікують статистику.
Ефективна ставка 9,8. Тобто збирається менш ніж половина всього ПДВ. Де він зникає? Якщо я як підприємець, я не можу вкрасти. Ну, тобто є в податковій якісь люди, які можуть. Тобто, ну, там він не зникає. Ну, навіщо ловити бізнес, коли схеми в іншому місці? Вони внутрі податкової. І там потрібно все міняти. Тому от ці реформи, яка пропонується, коли залишається ПДВ, залишається ця сама система адміністрування, ніколи ви не зможете налагодити роботу цієї податкової служби. Відремонтувати її неможливо. Навіть хоча б тимчасово, але потрібно знищити ПДВ, знищити податкову систему, а потім може знову відбудувати і колись знову запровадити ПДВ, щоб був як в Європі. Але зараз, ну, ми не зможемо налагодити.
Для тих, хто слухає, дивиться, хочу підсумувати. Тобто вчора відбувся великий саміт, на якому були присутні українські чиновники, український бізнес, дуже багато іноземців, економістів, які давали просто шикарні поради. Але, як ти правильно сказав, що багато років тому і Бендукідзе приїжджав і давав дуже багато порад з власного досвіду, бо Грузія проходила фактично шлях, до якого ми ще не прийшли. І ніякі поради цих ні Бендукідзе, ні, на жаль, тих іноземців, економістів дуже відомих вчорашніх, які виступали, ці поради ніхто не слухає. Тобто є там Єрмак з Шурмою, чиновники, які пропонують нам податкову реформу, а є народ. І я так розумію, що у них просто у цих двох категорій різні цілі. Народ давно за реформу, давно за те, щоб був і вільна економіка, хоча вони, може, не знають, що це називається вільна економіка. А чиновники чомусь це все саботують. І знаєш, що цікаво, що на цьому форумі ця реформа називається антикорупційна податкова реформа. Тобто це означає, що Єрмак підтверджує, що зараз у нас корупційна податкова система. І я щодо блокування податкових, я є жертвою цього оподаткування теж. Я вже 19 років займаюся бізнесом, і ось в грудні 22-го року, коли ми реєстрували податкову на 86 мільйонів, а перед цим у нас там на півмільйона заблокували, ти не повіриш, ми думали, у нас була дилема. Або бухгалтерія йде в податкову і пропонує одразу взятку до того, як реєструвати цю податкову, або ми йдемо в церкву, ставимо свічку і молимося, і подаємо. Ми віримо в дива, і ми пішли в церкву і поставили свічку. І податково на 86 мільйонів нам пропустили. Але на наступний день податково на 1,5 мільйони таки заблокували.
Ну, ти розумієш масштаб трагедії. І ці 1,5 мільйони мінімум на рік-два заблоковані, тому що ми підемо в суд, будемо все це вирішувати, і це тяганіна і що так. Давай подумаємо, тобто, да, чиновники саботують, немає політичної волі, бо якщо б була, то податкову систему за 2 місяці, я впевнена, можна було змінити, прорахувати і так далі. А що робити? От що робити, бо народ хоче жити в вільній, заможній Україні. Кожен українець хоче бути заможним. Чиновники це саботують. Що робити?
Ну, я не бачу іншого шляху, тільки брати участь в наступних виборах. Ну, от зараз я не бачу жодного інструменту впливу. Ну, просто Гетманцев може вам в очі робити щось і буде вам казати, що у вас проблема, ну візьміть мій телефон, зателефонуйте, я вам вирішу цю вашу проблему.
Ручний режим.
А що там вирішувати, коли там 9 тисяч позовів десь лежать? Навіть не позовів, а вже судових рішень, які потрібно виконати. Якщо тебе цікавить це питання, як відбувається <laughs> блокування, візьміть це рішення, почитай просто, як це відбувається, на які суми, які причини, і чому суд на боці підприємців. І тебе зразу стане все зрозуміло. Є рішення Верховного суду, що це все незаконно. Тобто, я ж кажу, що іншої причини, ніж якийсь тіньовий величезний потік, я не бачу. Тобто є якісь сотні мільярдів, які йдуть в тіньовий спосіб. І ми цього не можемо зупинити. Тобто це податкова, це організує цей потік, митниця податкова. І ну, ти ж бачиш, що скільки років проходить, але митницю і податкову ніхто не реформує. Туди ніхто не може влізти, ніхто не може перевірити. Тобто це якийсь цим жах. Тобто, як вона була за часів Януковича, закритий Мінздох, Міністерство доходів і зборів, воно так і залишилось досі. Ніхто не може перевірити, ні міністр фінансів не може пояснити, що там відбувається, ні пан Гетманцев нібито не впливає. Але, ну, моє пояснення таке: величезний грошовий потік, який не війна не може зупинити. Тобто цих людей потрібно зупинити якимось іншим, в інший спосіб. Але, ну, я не бачу політичної волі в Офісі президента це зробити. Це означає, що цей потік доходить до них. Ну, я іншого не можу, іншого пояснення. Тобто є якісь там якісь гроші величезні, які йдуть з податкової служби. Може, це потрібно на утримання депутатів в парламенті, може, це на інші якісь цілі. Як за часи Порошенка було, вони не стидалися і казали, що це патріотична корупція, і вони ці гроші використовують для боротьби з Росією. Ну, <laughs> добре. Але, ну, це ж податкова залишилась така, як вона і була. Тому я не бачу іншого шляху, окрім як брати участь в виборах, перемагати і робити реформу вже з позиції влади. Ну, я іншого не бачу.
Тобто йти в політику. Ти знаєш, да, я думаю, що Зеленський сам особисто займається зараз дипломатією. Я думаю, що він настільки зайнятий, що, може, у нього економіка і не на адженді, але він же ж не може всім займатися, тим більше в такий важкий період. У нього є офіс президента, бач, який ініціює якісь там реформи і так далі. Але, зрештою, все одно вони все саботують. Тому дійсно тут проблема. Я пропоную запитати у наших глядачів та слухачів, що ви думаєте, чому не відбувається податкова реформа, про яку вже говорять багато років? От я 10 років веду цей блог, і досі за ці 10 років нормальної реформи, кардинальної ніякої не зробили. Ну і друге моє улюблене питання щодо чиновників, яких взагалі ніхто не реформує і не змінює їх кількість в сторону зменшення. Отже, ставте питання до мене та до Павла, що ви думаєте щодо податкової реформи, а також чому це досі не відбулося. Ми з Павлом прийшли до висновку, що просто немає політичної волі. Взагалі, ми зараз на нашому каналі записуємо багато випусків з Ярославом Романчуком, ось сьогодні зустрілися з Павлом Себастьяновичем, шукаємо людей, таких як ми, які думають про майбутнє України і виступають за вільну економіку. Тому підписуйтесь на канал «Бізнес Арена», підписуйтесь на канал Павла Себастьяновича, є лінк в описі до цього відео, і будемо разом обговорювати, що робити, об'єднуватися і, можливо, йти в політику, Павло.
Я за.
Давай наостанок.
Я вже налаштований на політичну діяльність, так що давай.
Оця податкова реформа, яку намагалися вчора представити на форумі, що вона собою уявляє? Можеш коротко розказати, ну, от від себе?
Ну, спочатку було 10-10-10. Ми в ефірі у Юри Романенка сперечалися з Андрієм Длігачем. Ну, тобто порівнювали дві системи. Ту, що він пропонує 10-10-10, я пропонував один податок з транзакції, який міняє одразу три податка: НДС, ПДВ, прибуток і ЄСВ. Замість цих трьох податків один податок з транзакції. І Андрій Длігач тоді так критикував мене, сказав: да ти що, Якщо буде податок з обігу, всі пойдуть в тінь, всі одразу там, тобто ПДВ, прибуток і ЄСВ – це нормально, а один податок там з транзакції – це, значить, тінь. І от зараз ми що чуємо? Мар'ян Заблоцький веде панель, на якої Ярослав Романчук, до речі, був. І він питає, а якщо буде 10, 10, 10 і ще 2% з обігу зверху? <laughs> Ну, єдине, що Романчук молодець сказав, що ну, неможливо робити так, щоб був і ПДВ, і податок з обігу. Ну, тому що це одна і те ж. <laughs> Ну, ПДВ більш сучасний, якщо він нормально адмініструється. Але для нашої країни, я вважаю, краще податок з обігу, ніж цей ПДВ, який використовується наші податкові служби. Але ну, це ж одна і та ж база. Тобто, якщо ви вводите податок з обігу, він принаймні має зараховуватися чи там в податок на додану вартість, якщо є і те, і те, що ну, повинен зараховуватися, чи в податок на прибуток. Тобто не може бути, тобто цей податок на обіг може бути як запобіжник, коли підприємство працює і не сплачує зовсім податків. Тоді тобі виставляється там мінімальний якийсь податок з обігу, там 1% чи 2%, щоб хоч щось відбувалося. Але якщо людина в білу працює, сплачує і ПДВ, і податок на прибуток, і ЄСВ, зарплатня біла, і їй кажуть, а давай ще й 2% з обігу, ми з тебе візьмемо. Ну, блін, це такі, ну, це означає просто, що люди, які це вигадують, вони не тільки економіку не розуміють, вони не відчувають цю підприємницьку сутність, як працює підприємець, як він думає, там, що кому сплатити, які податки справедливі, які несправедливі. Ну, тобто люди просто не розуміють, думають, ага, 10-10 не збігається щось, бракує в бюджеті, а давай ще там 2% собі.
Тут мені подобається підхід Ярослава Романчука в тому, що спочатку треба повністю трансформувати державний апарат, тому що у нас забагато чиновників і людей з функціями чиновників. Потім порахувати, скільки ж нам, зрештою, треба грошей, а звідси вже збирати податки, да, яка сума податків нам потрібна. Тобто йти від видатків. І оце вигадування 10, 10, 10, потім давайте ще 2%, це як пальцем в небо, знаєш. А давайте більше візьмемо.
Взагалі будь-яка реформа повинна починатися з держапарату. От будь-яка реформа. Не вже досить реформувати людей, постійно для людей нові правила, для підприємців, там, для вчителів, для військовослужбовців.
Постійно вигадують нові правила, а потрібно реформувати саме держапарат. І, звичайно, в першу чергу скоротити просто чисельність. Тому що коли в нас, ну, наприклад, візьмемо інспекторів, 56 тисяч інспекторів в нас існують. Тобто ми тут рахували їх зарплатня плюс витрати на утримання приміщень, де вони сидять там, на паливо, на оздоблення території при цих інспекціях. Це, получається, по 100 тисяч на кожного інспектора виходить в місяць, на місяць. Тобто на рік 67 мільярдів гривень. Тобто уявіть, скільки можна було б дронів, чи там снарядів, чи чого завгодно зробити для армії, замість того, щоб утримувати людей, які жодної користі не приносять суспільству, а просто здирництво постійно, хабарі і перевірки. Більше ми ж нічого від них не отримуємо. Навіщо їх утримувати? І 43 тисячі податківців ще і економічних підрозділів силових структур. Тобто взагалом 99 тисяч людей, які перевіряють бізнес. Ну це, блін, тут жодний бізнес не виживе. Аж сюрреалізм у нас в країні відбувається.
До речі, я записала нещодавно відео про те, як правильно скорочувати чиновників, і можна за посиланням, ось десь тут воно буде, його подивитись. Бо зараз, знаєш, ти сказав, що треба скорочувати людей, зараз набіжать коментарі, що от, треба спочатку функції державні скорочувати, а вже ж, треба. Тому дивіться відео, пишіть там свої коментарі щодо скорочення чиновників, а ми з Павлом зараз підсумуємо, власне, питання щодо податкової реформи. Отже, пройшов саміт з податків, який ініціювали чиновники, і, зрештою, багато розмов про податкову реформу, яку можна дуже просто зробити. Ось у нас з Ярославом є, в принципі, з Ярославом Романчуком, ми вже обговорювали теж, якими мають бути податки. Я зараз озвучу, Павло, а ти скажеш, що ти про це думаєш, чи дійсно на цьому можна якось вижити. Отже, ми підтримуємо власне цю систему 10-10-10, і що це означає? Тобто 10% – це податок з роздрібного обороту товарів та послуг. 10% – це податок на виведений капітал. Наступні 10% – це податок з доходів фізичних осіб. Також залишаються податки на акцизні товари, повністю прибирається ПДВ, який є найбільш корупційним податком. І що важливо, що потрібна повна децентралізація щодо розподілу цих податків. Тобто децентралізувати як державні видатки, так і податки, які сплачує кожен бізнес в певний регіон. Ось така глобальна ідея, яку ми з Ярославом обговорювали, будемо ще детально про це з ним теж говорити. Що ти про це думаєш?
Я вважаю, що це чудова ідея. Розумієш, зараз не так важливо, які саме будуть ставки, яка буде податкова реформа, є там принципові речі. Тобто, що ПДВ ми повинні прибрати, це однозначно. Тут такий сумнівний момент з приводу податку з продаж, чи будуть його намагатися мінімізувати, чи ні. Ну, це такий спірний момент, який, ну, він не важливий. Я ще раз хочу, ну, повторити, що для нас важливішим є питання влади. Тобто нам потрібно просто взяти владу і зробити тут більш комфортну ділову середу, щоб ми могли тут і самі працювати, і сюди приходили інвестиції. І, звичайно, ця система краще, ніж існуюча. Нам потрібно якось адміністрування зменшити зовсім, щоб його не було. Ну от зараз, коли я там дивлюсь у бухгалтери, як там листування з податкової, ці простині, які приходять, там відповіді на блокування там податкового чи реєстрацію, там, чому не зареєстрували, там, ну просто там, вони там пишуть, там, що там у епіцентра на рахунку немає грошей, тому ми не можемо вам Ми телефонуємо до епіцентру. Як у епіцентру немає грошей на рахунку? Мільярдні обіги там у компанії, нам щось таке пишуть. Ну, тобто, а два податка, ПДВ і податок на прибуток, це якраз адміністрування відбувається на рівні податкової. Якщо буде податок з продажів, який може адмініструвати на рівні банків, і податок на вивідний капітал, який теж на рівні банків, тобто ти як вивів капітал, зразу оплатив цей податок на вивідний капітал. Тобто тобі не потрібно щось пояснювати податковій службі. Тобто податкова служба стає зовсім не потрібна, там може бути який маленький колектив, там 1000 людей, які будуть дійсно за шахраями там полювати, дійсно. А зараз вони полюють просто за бізнесом, який працює. Так що, ну, я погоджуюсь з такою системою. Ну, моя система така більш розподілена, я пропоную зовсім там податок з транзакції зробити, але, ну, я не бачу нічого страшного в будь-якій системі, яка буде краще, ніж сьогоднішня.
Отже, існує певне протиріччя. Український народ вже давно виступає за те, щоб відбулася податкова реформа, щоб покращити інвестиційний клімат в Україні і умови для бізнесу. Але є чиновники, які багато проводять конференцій, розмов, але саботують податкову реформу вже багато років. Що з цим робити? Ми з Павлом Себастьяновичем прийшли до того, що треба йти, ймовірно, у владу для того, щоб свою політичну волю виражати через конкретні дії. Що з цього приводу думаєте ви? Пишіть в коментарях. Підписуйтесь на канал «Бізнес Арена». З вами була Яна Матвійчук і підприємець, громадський діяч Павло Себастьянович.